Доброго дня всім моїм підписникам та гостям мого каналу. Дякую за підписочки, за лайки. У нас сьогодні парно. Небо таке захмарене. Обіцяють дощик. Я сьогодні думала продовжувати побілку, але ну, не хочу, щоб дощ. Сьогодні дощ обіцяють, завтра дощ на цілий день. Ще й дивлюся, багато відсотків. Не хочеться ж, ну, хочеться, щоб побілити, ну, хоч трошки білим постояло. <laughs> Ну, це таке, це тут мені треба оці кирпичики буде коло квітничка. Але трошки протруїла картоплі зараз. Трішки там, пів'ящичка, тому що мені діти помогли ранню тільки посадити. А всю остальну буду садити. Ну, ще ніколи не протруювала. Купила протруйник «Атака». Може, хто протруював ним, напишіть. Я хочу протруїти від того, що дуже багато сухогнилі на картоплі. Вичитала, що, звісно, Максим хороший, але я купляла в нас в селі на базарі, Максима не було. Цього протруйника, був тільки «Атака». Ну, продавець, як завжди, хвалить свій товар. Взяла, попробую. Там недороге, там на 20 кілограм картоплі. Попробую, протруїла, побризкала, та й підсихає. Якщо дощ не піде, бо дивіться, яке небо. Таке <laughs> чорне. Не піде, то я думаю, ти не хочу багато труїти. Бо наче говорять, що не треба, щоб протруєна вона залишалася. Ой, та й такі то справи. Та й сьогодні навіть до вас зранку не виходила, у мене технічні неполадки. Начав гідрофор протікати. Думаю, що таке вночі? Гуде й гуде. Рано виходжу, а там біля гідрофора вода. Ну, дзвонила тому чоловікові, який мені встановлював його. Він зайнятий. Ну, не знаю. Буду чекати, коли він казав перезвонити пізніше. Може, завтра, може, післязавтра. Добре, що я одна. Але взагалі-то привикла до зручності. Та й це вже трошки так. Незручності. <laughs> Добре, що діток нема, що я одна, а я побуду й без зручності. Це хочу показати, як скоресенько розцвітують ці тюльпанчики. Дивіться, не було ж, були тільки бутончики, бутончики, дивіться.
Яка краса, ну краса неймовірна. Неймовірна краса. І що цікаво, що росте патичок, стволик тюльпанчика і росте самий бутончик. Він прямо більший стає, такий красивий-красивий. Ну, і ці, як невести. А ось що в мене такі розцвітають. Зараз покажу. Гіацинти отакі. Такі, зараз він блідно-рожевий, а потім стає такий більш насиченого кольору. Це такий, а цей ніби вже розовіщий. Ну, така краса. Це так підчікую, поки картопля підсохне, та, що я протруїла. Ще хочу показати такі ось нарцизики. Дивіться. І ще є в мене один такий розцвів, отакий. Отакий гарнесенький. Так розкидала, трішки просохла. Мягко цей рік на городі. Мягко-мягко. Не культивірувала нічого. Бурян росте вже. Наверно, не дасть мені цей дощ посапати довше. Вже починає намракати. Ой, чим ближче до купи, де гній, то більше буряну. Відси чистіше, а відси як ряска.
І отак просапала я все, і там ще кусочок є далеко. І тут посадила теж такий кусочок картоплі. Ну, небагато я посадила, два ящички. І ще один був посаджений раніше. Обіцяють мороз. Персика сховала. Як ви думаєте, поможе щось? Я думаю, в залежності, який мороз. Ну, на родну не дивіться, це таке, що я сміття не вносю. А це нектарин попробую такими мішечками гілячки по отдільності. Одну ось упакувала. Курцата виросли. Зараз водичку поміняю. Їсти є, та й не буду більш до них ходити. Ой, одне є, дивіться, з такою попкою. Щас. Водичку поклала. Це сьогодні антибіотик вже третій день. Завтра вже почну вітамін. Так у нас похолодало, похолодало. Не знаю, як буде, але того дощу, що обіцяли в час дня, не було. Але погода змінилася. Стало холодно, прям холодно. Але я вже все попорала, все поробила.